Всім доброго вечора. Сьогодні 24 жовтня. Знову мої грибники були в лісі і трошки назбирали грибів. Значить, показую вам. Ось невеличка сімейка опеньок, трошки білого, зовсім трошки. Ось дивіться, який красень один попався нам. Маслюки вже почистили і зеленки. Ось в одній мисці зеленки і в другій мисці. Ось такі зеленочки. Значить, планую їх законсервувати. Доведу їх до належного стану. От, значить, зараз їх перемию, поріжу, зеленки замочу, буду замочувати в декількох водах, ну, 3-4 рази, поки не вимию гарно, поки не буде в них піску. От, доведу до належного стану і поділюся з вами своїм рецептом консервованих грибів. Що роблю з грибами? Значить, білий гриб і опеньки я помила, виклала на полотенце, просушила і складу в пакет. Такий в мене буде грибне асорті, положу в морозилку і буду додавати в свої страви, куди там запланую, так? Суп, борщ, картопля тушкована, ну і так далі. Так, а маслюки, ось дивіться, я вже їх помила, порізала на кусочки. От, я не ріжу на дуже маленькі кусочки. Ну, от такі, бачите, грибочки. А якщо дуже маленький, то й маленький такий залишаю, ніжку перерізаю. От, ну, а так я на такі, на чималі такі кусочки, я так люблю. Зараз їх заливаю водою, доводимо до кипіння і буду їх варити 20, десь хвилин 20-30, знімавши пінку, яка буде на воді. Гриби закипіли, ось так вони киплять. Значить, маленький огонь такий. Знімаємо пінку. Так. І можна вкинути цибулинку для того, щоб перевірити, чи немає у вас тут отруйного гриба. Якщо цибулина потемніє, посиніє чи покоричневіє, я навіть не знаю, якого вона кольору, того що в мене такого ні разу не було, значить, між вашими грибами був якийсь гриб неїстівний. Ну, я вкину половинку цибулинки, хай вона там повариться.
Так, все. Гриби киплять 20-30 хвилин. Так, пройшло 30 хвилин, як кипіли мої гриби. Далі, значить, гриби проціжуємо через друшлак і промиваємо гарно проточною водою. Ось ця цибулина, яка варилася, бачите, вона світла, гарно зварена цибулинка. Я її відкладаю. Так, ще ось кусочок є цибулинки. Так, от такі мають вигляд гриби. Це вже промиті. Так? І далі готуємо маринад чи розсол, як правильно буде. Значить, який рецепт маринаду? На 2,5 літра води, ось у мене вже тут в каструлі я приготувала 2,5 літра води, 3 столові ложки солі зверхом. Ось у мене тут сіль, я вже приготувала. Ну, верх не такий, що гора верху, а з такою легенькою гіркою такою, бачите, отак десь, щоб гірочка була. Значить, верх оцей з ложки не знімаємо. Набрали солі, так трошки якби притрусили і такий легенький верх залишаємо. От, значить, у мене тут 3 ложки солі. Вкидаю у каструльку сюди раз. Далі 20 грам лимонної кислоти. У мене ось така лимонна кислота, тут 25 грам. Ну, я десь неповний пакет висиплю, десь чайну ложку приблизно залишу. Так, викидаємо лимонну кислоту. Так, ще трошки. Так. Ну, от десь залишилась тут у мене ось приблизно чайна ложечка, ось тут в уголочку. Бачите, тут є так. Лимонна кислота є. Далі. 1 стакан сахару. Ось у мене така чашечка, тут рівно стакан, оцей граньоний стакан. Сюди висипаю сахар. Так, далі. Червоний гіркий перець. Ось я приготувала, значить, у мене тут перець, якби він червоний гіркий, але він оцей червоний не дуже гіркий. А оцей зеленкуватий, оцей більш гіркий, значить, я отак висипаю сюди цей перець. Так, далі.
Духмяний перець, штук 5-6 перчинок, перець горошком і гвоздичка. Ну, 5-6 штучок гвоздички. Сюди викидаємо, додаємо до нашого маринаду. І все це розмішуємо, розчиняємо в воді. Бачите, який гарний розсол з перцем красивий. От. І ставимо на плиту. Закипає наш розсол, додаємо сюди гриби. І гриби проварюємо в цьому маринаді хвилин 15-20. І потім розкладаємо по стерильним банкам. Так, киплять гриби в маринаді. Ну, ще пару хвилин, і я буду вже виключати їх і розкладати по баночках. Закрила я свої гриби в банки. Ось так вони виглядають в банках. Получилося у мене 3 баночки маслюків. Значить, дуже щільно гриби я в банки не накладаю, бо вони якби повинні бути там в такому довільному плаванні. Лимонну кислоту можна додавати в кінці проварювання грибів в маринаді, десь за 5-7 хвилин. От, і хочу сказати за гіркий перець, що він якби тут гостроти, ніякої гіркоти, гостроти ніякої не дає. Тут він якби трошки прокипає у маринаді, і маринад такого стає, ну, не жовтуватого такого кольору красивого. От. Ну і трошки відчувається так, може, такий привкус перчика є. Отак, отак. Значить, дуже смачні гриби за цим рецептом. Пробуйте консервувати. Дякую всім за увагу і смачного всім. До нових відео!